Значить, і я не буду зачитувати це звернення, але воно адресовано іменно прокурору області. От. Зміст такий. Значить, да.
Оце це звернення. Ми зараз і це саме по цьому зверненню, бачите, в мене скільки паперів.
Нічого, нічого.
Це все збираємо. Саме іменно по кожному доводу, який викладений у вашому зверненні.
Да.
Зараз перевірку.
Так от я хотів би наголосити на другому. Значить, або ж вашого прокурора області хтось підставив. Значить, я тільки привожу такий факт. Значить, я був на прийомі останній раз в понеділок. Прийому не було із-за причини того, що, значить, прокурор був або ж десь в колонії. Ну, в общем, мені так сказали. Я був перший у списку. Но, значить, секретар зареєструвала мою заяву. От, і, ну, на моє переконання, прокурор області, як мінімум, должен би наложити візу, кому він адресований цей лист, це звернення. Цього не відбулося. Зампрокурора ваш області Таран дає мені відписку, Тобто, зараз не питання суті, а то есть саме звернення, посилаючись на статтю 5 закону про звернення громадян, і все, і це відписка. А оця бездіяльність, починаючи від міліції, від прокуратури, від нашого місцевого самоврядування, значить, призводить до того, що людину можна заточити в психушку. І цей факт дійсно є. Ми поставили питання про опікунство в селі Броварка. Значить, його страктували так, що це людина дурочка, і її можна, як кажуть, заточити в будь-який час. З 21 березня у нас ця переписка була Глобинський райвідділ міліції.
Секундочку.
Ні, я вам тут все написано.
Ні, я для себе просто записую.
Да. Глобинський райвідділ міліції, далі прокуратура, Броварківська сільська рада, далі пенсійний фонд, лікарня.
Ну, ви вказували в цьому зверненні вказано.
Да, все я вказав. От дивіться, значить, ніхто, крім пенсійного фонду, який підтвердив, що дійсно є рішення, за яким вони виплачують пенсію. Значить, сільська рада сказала, що опікун виконує свої обов'язки, а опікун не виконує. Ми, ось є Ігор Григорович, стол NABAT, незалежне телебачення, ми на 30 хвилин засняли, є у нас ролик, значить, спілкування іменно з цією людиною. Сейчас я хочу заявити тут при вас, значить, ті люди, які 4 місяці практично, значить, сприяли тому, щоб не заховали цю людину у лікарню психіатричну, значить, зараз вже цих людей пресують. Уже до Ліконцевої, яка цим питанням зайнялася, значить, уже Ділять межі. Це голова сільської ради. Тобто не будете сприяти в цьому питанні. Тепер інша людина, яка вчителька, яка член виконкому, от також, значить, директором школи заявлено, сказали так, значить, якщо ви будете лізти не в свої справи, значить, будете, тобто, покарані. Оце наша дійсність. До чого приводить? Значить, бездіяльність владних структур, правоохоронних органів приводить до того, що людину вже заховали. З 2009 року вона не лікувалася, а тут екстрено її помістили в лікарню. Значить, там мати з великим прошлим, там сестра не дуже благополучна і сожитель, які зробили свою справу. Зараз питання стоїть одне, щоб прокуратура області взяла на контроль і розглянула питання, хто це уповноважений вирішувати, опікунство, тобто зміна опікуна. Оце наша вимога. Про те, що який стан у цієї людини, я думаю, що за 20 років вже цю людину можна було б, як вона була б здорова, вона б вже стала б хвора, а може б навіть була на тому світі. Оце моє прохання. Я вам цю заяву передаю. От, і надіюся, що можливо це якесь недорозуміння, що іменно прокурор області або ж не бачив.
Саме оце звернення ваше, яке було подано, прокурор області дійсно в той час перебував на особистому прийомі в одному із міст позбавлення волі.
Да. Ні, я знаю.
Всі документи, які були подані в час, коли приймає прокурор області, з відміткою і візою прокурора області, саме оце звернення, я стою самий перший в списку.
Ні,
Ні, це не те звернення. Це, да, тут, да.
ось оце звернення, те, що громадяни.
Ну, воно по змісту я бачу, ті самі Ні, тут трошки воно.
От. Ну, по змісту, да, по змісту так. Вот. Ну, я думаю, що, значить, от, і прошу вас просто взять,
Ну це ж іменно по цьому зверненню, яка основна причина, що я приїхав сюди.
Оце основа цього звернення.
да.
Да.
Щиро дякую вам за це.
Так, і прошу це долучити і, значить, отримати відповідь. Вот.